Опади та плюсова температура. Новий тиждень дивує погодними умовами. Після чималого морозцю на українців чекає потепління, а з ним і хмарність. Яка погода буде у понеділок, 16 грудня в Україні, та чи чекати погодних сюрпризів у другій половині грудня? Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Народна синоптикиня Наталка Діденко прогнозує, що цього тижня в Україні максимальна температура повітря досягатиме плюс 2, плюс 7 градусів, однак сонця може й не бути. Цитую, потепління в цьому випадку – перехід від антициклону до циклону з атмосферними фронтами. Часто супроводжується збільшенням хмарності та опадами. Ба більше, новий тиждень розпочнеться з опадів по всій країні. На півдні та в Запорізькій області пройдуть невеликі дощі, а стовпчики термометрів піднімуться до плюс 3, плюс 5 градусів. У решті регіонів очікується мокрий сніг і дощ при температурі близько нуля вночі та до плюс 9 вдень. Через підвищену вологість погода на початку тижня буде сльотавою, а повітря відчуватиметься прохолоднішим. Одягайтеся тепліше і беріть із собою термос із чаєм. Найкраще з шипшини, щоб отримати норму вітаміну С або зі спеціями, які стимулюють кровообіг і допомагають швидше зігрітися. Про те, що новий тиждень буде з опадами, розповідав і метеоролог Ігор Кибальчич. За його словами, малорухомі атмосферні фронти можуть стати причиною невеликих опадів, переважно у вигляді снігу та мокрого снігу. Вітер очікується слабкий, місцями можливі тумани з випадінням мряки та утворенням паморозі при від'ємній температурі повітря. А ще Ігор Кібальчич каже, що цього року погода у грудні в Україні очікується мінливою. Морози змінюватимуться відлигами, а сніг часто переходитиме в дощ. За його даними, ближче до середини грудня очікується посилення циклонічної активності, яка охопить більшу частину Європи. У цей період, за його даними, температура повітря перевищить норму приблизно на 2-6 градусів, а потім значно похолоднішає. Загалом, за його даними, грудень цього року буде класичним перехідним періодом від осені до зими. Однак на півдні та у Криму зимові умови настануть неповною мірою, оскільки середня температура тут буде вищою за нуль. Оскільки територія України у нас велика, є передумови, що у другій декаді з проходженням циклонів з південного заходу можуть бути певні підвищення температур у південних регіонах, зазначила і Наталка Птуха.
Але я завжди наголошую, що у нас сезонна країна, тому абсолютно не варто виключати, що можуть бути затоки холоду. Це зима, в принципі.
Експертка розповіла також, що нині багато науковців слідкують за так званим полярним вихорем, стратосферними повітряними потоками, що циркулюють над Арктикою і Антарктикою впродовж зимових місяців, затримуючи холодне повітря над полюсами.
Інколи таке трапляється, що якщо цей вихор слабшає, то можуть бути провали холоду і на територію Європи. Поки що таких остаточних прогнозів немає, але, звичайно, науковці і синоптики слідкують.
Водночас представниця Укргідрометцентру зауважила, що станом на зараз синоптики такого не очікують.
На сильні морози не розраховуємо. Єдине, що ми можемо сказати, що друга декада грудня буде з більш динамічними синоптичними процесами. Тобто зараз у нас такий певний застій, спокій. А ось у другій декаді вже будуть більш активно атмосферні фронти надходити.
Вона зауважила, що вони, звичайно, чергуватимуться і зі спокійною погодою.
Але в цілому буде вже і більше опадів, і певне посилення вітру, звичайно, під час проходження фронту. Тому треба вже готуватися до ось таких зимових проявів погоди.
Насамкінець вона уточнила, що подекуди може бути також ожеледиця, проте все залежатиме від регіону і температури повітря.
Тобто, якщо буде плюс, то це, звичайно, буде дощ. Якщо буде мінус, це переважно захід і північ країни, то там може і сніговий покрив утворюватися. Тому треба слідкувати за усіма попередженнями від Українського гідрометцентру.
Загалом грудень буде традиційно найтеплішим місяцем цієї зими. Про це TSN.UA повідомив народний синоптик Станіслав Щедрін. Так, за його прогнозами, уся перша декада грудня була з невеликими морозами в межах від мінус 2 до мінус 10 ночами та мінус 5 плюс 2 в день. У виняткові дні був невеликий та помірний сніг, на півдні з дощем, а от вже друга та перша половина третьої декади грудня повинна бути відносно теплою. Майже по всій країні температура коливатиметься в межах від 1 до плюс 6 вночі та до плюс 4 плюс 8 в день, говорить синоптик. Щодо опадів, то, за словами Щедріна, їх у грудні буде багато у вигляді дощу та мокрого снігу. Ближче до нового року температура дещо може впасти, однак не сильно, десь до плюс 2, мінус 4 ночами і до плюс 3, мінус 3 в день. Можливий мокрий сніг, додав народний синоптик. Чим ближче до нового року, тим більше хочеться справжньої зими, однак поки така погода балує нас не у всіх регіонах України. А у горах вже давно справжня зимова казка. Там дійсно відчувається, що свято наближається. А яку погоду ви полюбляєте взимку? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.